Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні на ваші питання в нас в студії відповідає некромант Авель. Вітаю, Авель!
Вітаю, Тетяна.
Дуже багато гарних відгуків отримали під відео з вами. Давайте ж і сьогодні подивимось питання, які хвилюють всіх українців. Перше, загальне таке питання, але я знаю, що ви виходите в діалог з мертвими, спілкуєтесь з мертвими, часто буваєте в світі мертвих. Що кажуть, які передбачення вони роблять нам на січень дві тисячі двадцять п'ятого року? Тому що багато чекають мирних переговорів, дехто дуже побоюється інавгурації Трампа. Що бачите ви? Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Що бачу я? Широке питання, звісно. Да, буде декілька у нас поворотів. А, повороти по дураку, тобто це неочікувані повороти. Тут навіть і предсказати тяжко багато подій. В загальному ключі, як воно буде у нас виглядати нормально, ми себе будемо чувствувати или не очень. Спокійно. У нас має бути все спокійно. Значить, різні перевороти чи події будуть у нас на політичній арені. Те, що не стосується <laughs> простих смердів, так сказати. Так. Політики почали гру. Почали гру і почали вирішувати питання. Почали вирішувати питання, тому що вся власть, яка мала встати, встала.
Угу. Чи як ця гра, чи обернеться вона позитивом Україні? Я розумію, що це, можливо, буде не в січні.
Да.
А які, яка карта у вас?
Рыцарь жезлів.
О, угу.
Четверка. Четверка мечей. А...
В Україні буде мнима свобода. <laughs> Ми будемо під кимось. Ну, ми й не вміємо розпоряджатися владою, це логічно.
Ну, слухайте, ну головне тут, щоб, знаєте, не рашка не вмішалася. Ну, тому що можна бути, знаєте, під кимось е, на основі якихось договорів, а можна бути насильно, як вони намагаються це зробити.
Ні.
Підкорити нас насильно.
Ні, тут не про Росію мова йде. Тут іде, знаєте, от про цю, цю теорію змов. От, все десь на от такому рівні, і в це якби не треба лізти, щоб не говорити лишнього.
Угу.
Щоб не опозоритися, да, прямо зараз на камеру. Но тим, тим не менш, е, да, ведеться гра політична, і да, вони домовляються за якесь управління, землі, там, ресурси і все остальне за, за очі людей. Тобто, по факту, як говориться, Укра... як це, народ, джерело влади? Ні. Джерело, ну якось воно не в нашу вигоду діє.
А, а чи буде м, Україна вже застосовувати зброю, яку сама розробляє? Тому що знаємо про нові розробки, е, знаємо про лазерну зброю, знаємо про м, пекло, знаємо про трембіту, про руту. Та чи буде нарешті ця зброя застосована на початку двадцять п'ятого року?
Кажеться, її взагалі не прийдеться застосовувати. А інформація про, про вироблення Україною точно?
Ну, так пишуть ЗМІ.
Ну, пусть пишуть.
Для того у нас є.
Пусть пишуть, не точно ця інформація.
Можливо, ми е, з кимсь в колабораціях е, її ви-
З кимось в колабораціях, але ми самі цим не займаємося. Значить, ми не контролюємо, чи, чи як ми її використовуємо, чи кількість, яку ми виробляємо.
То саме тому ми її і не використали до цих пір, тому що нам на неї теж потрібно виходить згода, щоб її застосувати.
Да.
М, А ми отримуємо цю згоду в двадцять п'ятому році, на початку, в січні.
Говори, не отримає, не буде ніякої зброї.
Ну, в- дивіться, добре, давайте подивимось так. А, Я знаю, що ви о, м, особливо відповідаєте на питання. А, Вона нам не потрібна буде, тому що вже буде, не буде ніякої зброї, тому що вона буде нам уже не на часі.
Заберуть.
Зброю?
Странно.
Хм.
Історія з, цією, з ядерною ракетою повторяється. Коротше, у нас типу якось її вироблення зупиниться, але воно буде робитися на нашій території іншою державою і робиться вид, що вона нам дається. Вот так от воно буде.
Авель, у вас надзвичайно цікаві прогнози і дуже різняться від інших майстрів, скажу вам, тому що я спілкуюся з багатьма, але будемо спостерігати. Давайте трошки подивимось особисті питання, особливо які стосуються безвісти зниклих, тому що ви працюєте з мертвими і можете з легкістю перейти в світ мертвих і подивитися, чи є там ця людина, чи нема. Отож, Юрій, п'ятнадцяте нуль третє сімдесят п'яте, зниклий вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого. Що з ним?
<clears throat> Він живий.
Полон?
Я не знаю, як будто щось в горло засунули і, е, не знаю, і ригать хочеться.
Може, їм чимось там...
Ну, типу, мені ответа не дали, тільки відчуття і от образ.
Угу. Ну, найголовніше, що живий, ну ми знаємо, як з наших полонених можуть знущатися. Найголовніше...
Це він воєнний?
Да.
А, все, поняв.
А, так, Авель, скажіть, будь ласка, це конкретно до вас питання. А, яка доля чекає лівобережжя Херсонщини, а також конкретно місто Нова Каховка? Чи буде вони, я так от конкретизую, чи буде деокупована ця територія?
Повтори, яка?
Херсонщина, лівий берег Херсону, який зараз в окупації, Нова Каховка в тому числі.
Так, буде. Хто це вирішує взагалі?
М, не скажете? Ну ладно.
Ви знаєте, поділюся з вами, Авель, я теж бачила звільнення Херсонщини у двадцять п'ятому році, тож наші з вами видіння сходяться в цьому плані. Також Танюша запитує, теж військовий, зник безвісти, дата звати Анатолій, дата народження вісімнадцяте нуль друге сімдесят перше, зник четвертого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Живий, мертвий чи полон?
Точно мертвий.
На жаль, Танюшечка, прийміть наші співчуття. А, так, сьомий раз пише бабуся за внука Влада. А, дивіться, теж військовий, дата народження, Влад.
Ще щось говорить і не хоче відпускати мене.
Ага, це про Анатолія, так?
Пити він хоче. Пий. І все?
Так.
Це, це все. Ладно, це дуже дивно. Я перепрошую.
Авель, дуже цікаве питання від бабусі стосовно маленького хлопчика. Бачите, сьомий раз вона вже намагається нам дописатися. І от саме на вашому, на ефірі з, за вашою участю, от я побачила це питання, тому що питань справді багато. Це про зникнення маленького хлопчика. Дивіться, звати Влад, дата народження сьоме, десяте, одинадцяте. Пропав при рашистах в місті Лиман Донецької області. Не можемо знайти, де тіло дитини. Допоможіть, благаю. Бабуся Галина. Давайте подивимося, чи він в світі мертвих.
Можна їм ще раз?
Влад, сьоме, десяте, одинадцяте.
Він живий. І захист в нього є. Причому буквально ангел.
Хм.
Мішка. Стоп, дитину теж Михаїл звати?
Ні, Влад.
Влад. Почему-то мені Михаїл, Михаїл. Короче, жива дитина. А от куди, куди він дівся?
Слухайте, Авель, а можливо, це ми знаємо, що дуже багато наших дітей рашисти вивезли на свою територію. Можливо, його шукати серед тих діток, яких вивезли рашисти?
Да, точно вивезли. Не просто так кажеш про це. Вивезли, бо показує, типу, границю і... Я цього говорити не буду.
Добре, не треба. Головне, що хлопчик живий, що є надія його повернути. Так, просять подивитися також військового. Зник безвісти нещодавно, двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого. Олександр, дата народження десяте дванадцяте вісімдесят друге. Живий чи мертвий? Олександр.
Живий, і в нього е, простужені чи почки, чи щось там знизу. Дуже тяне, прям аж щекотно.
Ну, головне, що живий. А, так, запитує Лідочка нас, чи визволять хлопців на Времівському напрямку, потрапили в оточення, село Макарівка. Чи нема там зрадника?
А ще раз.
А, так, чи визволять хлопців на Времівському напрямку? Вони попали в оточення, село Макарівка, чи нема там зрадника?
Нема. Нема там зрадника, це чи сплетні, чи домисли.
Але вони вийдуть з оточення.
Да. Прям точно да.
Да, карта зірки, дійсно. Хм. А також запитують, чи буде мобілізований Олександр п'ятого нуль дев'ятого вісімдесят шостого.
От не говорять про мобілізацію, говорять тільки, що йому от страдать надо до конца жизни. За що вообще? Ні, все-таки його, скоріш за все, мобілізують, він туди попаде, і він або там відмучається як людина, або помре. А що відмучається? Що відмучається?
Меньше людьми управлять надо. В негативную сторону, в выгоду для себя. Агрессии очень много проявляє нарваний человек. Ще й жадний. В ньому як будто пороки собрались, цю штуку надо якось з нього вийняти.
А,
Ну, вроді би ж він не такий.
ну да, і такий молодий ще. Так, запитує Світлана. Подивіться, будь ласка, що в мене зі здоров'ям? п'ятнадцять років страждаю панічними атаками, нічого не допомагає. Чи є на мені магічний вплив? Світлана, перше нуль шосте сімдесят п'яте.
Не знаю насчет магічного впливу, а чи не хоче вона магією начать зайнятися?
А, так може її сили так підводять?
Думаю, що підводять її, дергають.
Давайте подивимося, чи живий Володимир десятого нуль шостого сімдесят четвертого.
Володимир. Якого?
Так, ще раз дивлюся, десятого нуль шостого сімдесят четвертого.
Не дають його дивитись.
Чому так можуть не давати?
Тому що він або уже, або дуже близько до повороту своєї долі, до рокового моменту одного із, да, який є у кожної людини. І він має робити зараз вибори, і це має взагалі ніким не взнаватися, ніяк на це не впливатися, тому що ну, ніяк не вийде, просто от така воля звище.
М, Так, на жаль, дійсно, я знаю, що дійсно, коли здійснюється, має здійснюватись перехід, то дивитися дійсно не дають. Авель, надзвичайно велика вдячність вам, що знаходите час, приходите до нас в студію. Я знаю, що ви, вам нелегко дивитись питання, тому що ви поринаєте от у світ мертвих, поринаєте в роботу, у спілкування з духами. Тож це дуже енергозатратно, за що я вам дуже вдячна, що ви приділили нам час. Дякую вам. Якщо у вас є бажання зв'язатися з некромантом Авелем особисто, контакти майстра будуть в описі цього відео. А ми не прощаємось з вами, а кажемо всім до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
До зустрічі.